Навіть попри війну, кременчуцький ЦНАП не припиняв свою роботу ні на один день. Адміністратори безперебійно працюють, підвищують рівень знань та покращують якість обслуговування.
За минулий рік кількість громадян, які прийняті в ЦНАПі, не менше, ніж у будь-який попередній рік. Ми прийняли більше ніж сто п'ятдесят тисяч заяв і обслугували близько трьохсот тисяч осіб. Відновили роботу в реєстрах нерухомості, реєстр бізнесу, реєстр Д З К і відновили роботу в реєстрі Державної міграційної служби.
Під час повітряної тривоги робота ЦНАПу майже не переривається, адже працівники мають змогу перейти в укриття, де обладнані робочі місця. Облаштувати безпечні місця роботи вдалося завдяки фінансуванню з міського бюджету.
Під час тривоги лунає звук, і всі співробітники ЦНАПу припиняють прийом заяв і переходять в укриття, і пропонують всім заявникам також спуститись в укриття. В укритті обладнано декілька робочих місць, де ми маємо можливість продовжувати прийом заяв. Нещодавно ми організували там іще одне додаткове робоче місце для обробки документів, які подають на реєстрацію актів цивільного стану.
Лише за минулий рік у Кременчуцькому ЦНАПі було виготовлено приблизно шість тисяч шістсот внутрішніх паспортів громадянина України і п'ятнадцять з половиною тисяч закордонних паспортів.
На сьогоднішній день вартість закордонного паспорту становить вісімсот п'ятдесят шість гривень, якщо він не терміновий в звичайному режимі, та тисяча чотириста дев'яносто шість гривень, якщо це терміновий паспорт. Згідно чинного законодавства, нетерміновий паспорт виготовляється двадцять днів, а терміновий сім робочих днів. Але під час війни змінилася логістика, тобто доставка цих паспортів, і цей термін, безперечно, трошечки збільшено. Як тільки паспорт виготовлений і доставлений до Центру надання адміністративних послуг, заявник отримує відповідну смс-ку.
Записатись на послугу, стати в чергу до ЦНАПу можна у декілька способів. Прийти до ЦНАПу – таких випадків за минулий рік було тридцять одна тисяча. Через сайт – у минулому році таких заявників було близько дев'яти тисяч. Зателефонувати до кол-центру або за допомогою чат-боту, який запрацював під час війни і лише за півроку ним скористувались більше семи тисяч осіб.
Всі ті, хто не прийшов, а скористався цими трьома іншими видами реєстрації, мають можливість прийти сюди і ввести свій номер телефону і таким чином отримати свій талон. Якщо це зроблено, або особа прийшла трішки раніше, Сканує свій талон, і тоді адміністратори в залі бачать, що ця людина, яка зареєстрована трошечки пізніше, прийшла там на три-п'ять хвилин раніше і мають можливість запросити його раніше.
Завдяки постійному розвитку та модернізуванню роботи у центрі, заявник може сплатити послугу за лічені секунди.
Комунальним підприємством міськоформлення, нашим комунальним підприємством разом з банком було втілено в життя дуже великий, дуже складний проєкт, згідно якого, як частина програмного забезпечення, яким користується ЦНАП, додано платіжні термінали. Тобто особа не набирає ніяку квитанцію, адміністратор ЦНАПу під час обробки документів і прийняття від нього заяви натиском лише одної кнопки формує платіжний документ. Заявник телефоном або карткою будь-якого банка може сплатити, і це відбувається за лічені секунди.
Окрім стабільної та якісної роботи в умовах війни, ЦНАП продовжує розширювати спектр послуг. Зокрема, з першого січня Центр надання адміністративних послуг розпочав прийом заяв на реєстрацію шлюбу.
Заяви щодо реєстрації шлюбу можливо подавати у будь-якому підрозділі Центру надання адміністративних послуг, будь то молодіжний, або Крюків, або навіть потоки, але реєстрація шлюбу буде відбуватися лише в головному офісі ЦНАПу, саме в цій кімнаті, яку ми підготували для цієї визначної події. Для цього необхідно принести свої особисті документи, це паспорти і коди, також документи, які підтверджують сімейний стан на сьогоднішній день, якщо шлюб розірвано, то свідоцтво про розірвання шлюбу або відповідне рішення суду. Ця послуга коштує вісімдесят п'ять копійок на сьогоднішній день.
Тож на молодят вже чекають привітні працівники центру та спеціально оформлене приміщення для реєстрації нової сім'ї. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.